Чесно, от деякі люди роблять, ну просто тупо, ну от похуй, як їм зручно. А там далі, ну, опускати натяжну стелю на скільки? На 35 сантиметрів? Ну це просто, це дивись, вона буде, блядь, в рівень з вікном, розумієш? В рівень з вікном. І будуть потім казати, та ми собі вікна в стелі робили. <laughs> Дивіться, що я планую. А ви скажіть, чи Володька не нарукожопить таким чином? У нас тут стоїть оця така, як вона правильно, муфта? З цим 45-м. Я оце хочу зараз роздовбати і її туди завернути в стіну. Поняв? В стіночку завернути. І оцю не робити 10 см уклон на 3 метри, а трошки менший зробити, там, ну, 6 см на 3 метри. Ну, це ж ванна, вона ж там стече, правильно? Ще позакидали тут так крепко, що просто пиздець.
Володька, я робив взагалі як для мами.
Це ти закидав?
Ну так.
А, <laughs> ні, ну молодець, молодець. Дніпро М. Та я не такий страшний спеціаліст, розумієте, але я люблю робити по-людськи, як мамі. Що ми роздовбали, зараз туди її повернули. Ну скільки? Ну 5 тисяч я візьму за ту роботу, ну що, ну але зато людина вже буде собі стелі підтягувати, воно буде по-людськи. Там, блядь, говно не полиється, Вась.
Знаю, Володька, щас подивимось.
О! О, йде, шикарно. Так.
Маю тебе.
А, сука, а як її, блядь?
Вот так? Так пока крути, да, к стене ее.
Український.
До стіни її. Во.
Так, хлопці, ніде я тут не наплужив. Дивіться, отак вийшли. Довжина в нас 3,20, уклон 4,5 см. Нормасік? Ну, я би ще би, правда, дав би оцих трошки десь би тут одного, там одного і в кінці одного. Ну, але там заштукатуриться. Ну і вже зроблено, ну, дивіться, все. Стелями можна це, і якраз у нас ціла плиточка з підвіконника починається. Що це, не можна було зразу так зробити?